А це слідуючий проект. Це буде цветомузыка. Ну, вона вже почти є, але вона робить неправильно. Це вона робить від мікрофона, але канали не такі, як треба. Якщо звук убрати, вона потухне. От, бачите? Ну, тут є всякі, це я говорю. Так. Де тут красный, зелений. Такий. О, у мене голубий, а тут на камері геть не такий. Жовтий, синій, розовий, а тут на камері якийсь. Ну, в общем. Так ще може він. Ну і музика.
Onde areja um vento bom na varanda.
Щось красный. І тут, і тут. Ось я зробив таку схему, щоб провірити цю цветомузику. От я зараз говорю, вона моргає. Генератор, оцей від трассировщика усилитель, помните? Ну і подаю з генератора 200 Гц. Дивіться як. Я буду мовчати, ви самі побачите. Ну і через 100 будемо 300. Вообще нічого. Кіт утік. Ось яка конструкція у цієї цветомузики. Да, тут все треба переробляти. Мені вона не підходить. Оце алюмінієвий циліндр, на ньому все змонтовано. Але тут якісь світодіоди. Це, мабуть, разноцветні оці. Це жовті, може. Ну і підключається 6 проводів всього тут. І тут з цієї сторони сюди на плату. І тут вони. І тут, і тут. Ну і акумулятор такий на 2200. Зарядка. Все. Ну, ідея хороша. Прийдеться все це винімати і робити своє. А це екран просто надівається. Ні, ну з цією схемою трудно музику создать, цветомузику. Отак вона працює. На цьому ж місці може бути синій, зелений, ну любий цвет. Вона міняє, як хоче.
Не знаю, не знаю. Ой-ой-ой. Я хотів зробити так. Красний, жовтий, зелений, синій. Ну, отак по полосам. А тут міняється все. У мене колись була цветомузыка на транзисторах, і именно шар такий був круглий, теж матовий. І там змішувались цвета. Якщо високі, то було тут, якщо низькі тут. Ну, тут, да, трудно. Я не знаю, що тут треба все розвалити і робити по-своєму. Взяти отсюда тільки конструкцію. Даже і цей акумулятор не нужен. Це біле може бути. Так, це отаке щось. Алло! У вас всі дома?
У вас все дома?
От така у мене конструкція получилась. От, світодіоди. Я тут зробив красний, жовтий, зелений, синій. Чотири канали. Оця штука зроблена із середини картон. Це картон. Тут бумага була, кухонна бумага. От. І зверху наклеєна біла бумага, щоб хорошо отражалось. От стара схема. Ну, ці світодіоди разноцвітні, чотирьохцвітні, але я хотів розмістити, щоб було, ну, по висоті. Ця схема не годиться. Може, я використовую мікрофон. Ну, я ще подивлюсь, як там підключити, я не готовий. Зараз я вам покажу, як воно функціонує. А тут резистор 30 Ом, ой, 47 Ом. О. Це у нас синій. Зелений, де він? Зелений, красний і жовтий. А, і трудно одною рукою. Так. От, все працює, але прийдеться додати ще світодіодів. Бо коли надіваєш екран, ну, якби видно пропуски. От я надів. І тепер те ж саме подивимося, як воно. От дивіться, це жовтий. Ну, видно, отут світодіод, он там. Я не знаю, вам видно, мабуть. Я хотів би, щоб воно було менш заметне. Так, синій. Да, тоже є. От тут, от там. Ну, можна додати, це нічого, паралельно ще включити. Так, де красний, ну.
От, теж по красному видно. Ось ось світодіод. Вон там. Ну, бачите, ну оце я хотів, що красний внизу, низькі частоти, середні, ну, більш високочастотні, самі високі частоти вверху. Отак. А там все мішалось. І хочу зробити от по отакій схемі. От. Чотири канали. Це просто на транзисторах. Ну і світодіоди, фільтра, РЦ фільтра, блок питания. Отаке. Я потім покажу, як воно вийде. Добавив я ще по 4 діода, тепер на канал буде по 8 діодів. Я їх клею от оцим клеєм ПВА для мебелі, там все. Ну тут все, бумага приклеєна ПВА оцим білим. Оці розпорки теж. Нормально буде. Зараз хай висихає, а потім треба ще соєднити і, ну, і зробиться. Ай, стоять. От по такій схемі, як тут. От паралель, бачите? Ну тут на 9 вольт питання, тут 3, тут 6. А в мене 12 вольт, я роблю 2 по 4, 8. 8 світодіодів буде у мене на канал, тому що, ну, заметно пробіли якби. Так, додав я ще 4 діоди, по 4 діоди, тепер 8 на канал. Але все нормально, але зараз побачите, я покажу. Я лоханувся із синім каналом. Два світодіода що-то оказались білі. Ой, треба переділувати. Зараз я підключу. От, одною рукою, вибачте. Отут видно два білих. Вон там синій. Ну він не такий вже й синій, як то кажуть, як в Одесі. Що ви нарушили, поїхали на красний? Та не такий він уже й красний був. От це таке у мене, не такий синій він. Так, а ну зелений. Зелений, наче нормальний. О, де вона тут? От тепер видно, що зелений десь посередині, нема ніяких переривів, все хорошо. І красний теж, по-моєму. О, знизу красний. Не підключав із зелений, воно красиво смотриться. Ну, жовтий, само собою.
Значить, треба два світодіода на синій переробити. От жовтий, чуть вище. Далі зелений. Ну, можна їх всі включити, я зараз попробую. От, якщо включити так. Красний, жовтий, зелений, синій. Нормально, ну, чересчур, якби яркий, ну, не знаю. От синій должен бути якийсь синіший. А трава зеленіша, як казав маестро. От, зелений должен бути зеленіший. <laughs> Ну, от таке щось. Ну нічого, може, це йде просто настройка. Ну, вже я доволен. Дивіться, якщо так зняти. Оці два світодіода не сині, вони білі. Я ще коли провіряв, я замітив, думаю, може, показалось. Ні, не показалось. Надо міняти. От, прийшлось перепровірити всі свої світодіоди і сині. От, це сині, а це білі. Я їх відокремив. Оказується, тут в мене 4 цвіта було. Ну, от сині. Такі. А ви знали, що синій світодіод саме пізніше його ізобрели, придумали? Японець якийсь. Десь в 89-му году, или що, зелені були, красні були, жовті там всякі. А синього не було. Блін, ну не ёлки-палки, ще є. Ось о білий. І оцей білий. Голубий і так цвіт паршивий. І тут ще, да, оце білий і оце білий. Ще треба міняти. Все. Тепер всі сині. Так. Ну, не такі вони сочні, не жирні, але так, як я хотів по висоті. А оце цвіт через один. Красиво получилось. Червоний і зелений, чи розовий. Да, у мене є <clears throat> світодіоди розові і червоні. Я вибрав розовий, а може, треба було трошки тих, трошки тих, а щоб було б. Ну, так красиво. Жовтий забиває. Жовтий дуже сильний. От. Жовтий сильний. Ну, так. Ну, коротше, це ще будуть експеримент. Тут синій лучший, чим тут. Ну, тут ярко дуже. А може убрати?
Ну, та все равно. Ні, тут синій. Красивее. Я спеціально восстановив це, щоб побачити. Ну, тут світодіоди оці трьохцвітні. Красний вообще тут жирний. О, красний супер. Зелений нормальний. Ну, синій, да. У мене синій не такий. От получилась така конструкція. Цвітомузики тут вона буде кріпитися цими регуляторами. От є коробочка вже. І туди входить от цей блок питання, імпульсник і оця плата. От вона готова. Але вона працює не так, як я хочу. От дивіться, я убираю ось 100 Гц. Не знаю, там видно? Да, 100 Гц. Вроді красний, ну всі світяться. Убирають, красне пропадає, жовті, зелені і вже сразу сині. 2300. Ну, щось тут. Ну, понятно, що самі примітивні оці РЦ-фільтра. І тут була ошибка, отут не було конденсатора, і постоянка отсюда йшла, це ж з емітера, от тут є напряження, і воно йшло прямо, ну, відкривало транзистор. Тут должен бути конденсатор. От, я його поставив, все нормально, бо жовтий був, світився постійно. Ну, це ерунда. Надо, що то тут, мабуть, прості фільтра так вони й мають робити. Я не пам'ятаю, у мене, по-моєму, було на ЛЦ. Ну, така конструкція. Я потім покажу далі. Поки що мені не подобається, як по генератору. Я музику ще і не підключав навіть. Ну, так вона працює під музику, я підключив до магнітофона. Ну, не знаю, ну вона так і повинна робити. Ну, це проста схема, все правильно. Що ж я хотів зробити по такій схемі? Ну, така получилась. Не такі яркі цвіта, ну, це день. Надо вечором подивитись, звісно. Музика це із Ютуба, так що мене не забанять.
Вон щось похоже на вроде баси работает. Оце по цій схемі я нічого не міняв, ну я ж говорю, тільки там кондьор був неправильний. Все, вона заработала сразу. Це таке. А питався оцю запустити оці світодіоди. Оказується, там внутрі мікросхема стоїть, контролер. Їх так просто не запустиш. Я підключав акумулятор 3,7 вольта з резистором і запускаються оці світодіоди. А ці ні, трьохцвітні чи чотири цвета там даже, RGB вони називаються. Там внутрі контролер, так що не пройде. Це вже більш современна вещь. Ну, похоже на цветомузыку. <laughs> Ну, знаєте, не впечатляє мене. Видимо, я оставлю так, як був цей фонарь. Поігрався в цветомузику і все. От як вона працює під класику. Надіюсь, мене тут не забанять на Ютубі. <laughs> Нарушення авторських прав. Уже ж всі там повмирали. Моцарти всякі, Бетховени. От так вона затихає, то затихається класика, то як дадуть. О, отак. Вона работает, да. Ну, я не дуже радий їй. Наверное, я верну все назад, як було. Але схема робоча. Схема робоча. От я вернув цю схему назад. Я не зміг создати такі цвета. Ці современні світодіоди, вони більш, ну як сказати, насищений цвет у них. От ви можете самі побачити. Так що я оставлю це все. Поігрався в цю музику і оставлю все як, ну, так, як вони зробили. Ну і от теж підсвітку зробив на Саньо. Мені кажеться, хороша. Зелений світодіод на індикатор, а це підсвітка жовта. Тому що тут шкала жовта. Ну добре, давайте, до зустрічі. Пока, 7-3.